Дивіться, яка красуня, 3-мегапіксельна від Imou. Зараз будемо її тестити і будемо показувати, як вона нам бачить оті таблички. Але тим не менш, коротко, це є роботизована камера, як може повертатися вліво-вправо з телефона, так і вверх-вниз. Також вона має присутній Wi-Fi, може підключатися по кабелю, microSD-карточка, це все само собою. Також наявний мікрофон. Динаміка, походу, в нас що немає. Динаміка точно в нас немає. 3 мегапіксельна LED-підсвітка, інфрачервона підсвітка. Вночі може бачити як чорно-біло, так і кольорово, в залежності від режиму, який ви включите. А ми переходимо на табличку, переходимо в програму на камеру і дивимося, як дана камера показує. Дана камера, давайте, можу я навіть себе отут показати. Ну, типу, гарно, близько, класно, чітко, правда? Правда. Давайте ми її зараз, ви можете з телефону її зробити отак чік і розвернути. Не в ту сторону. Розвертаємо її на наші таблички. І тут нам цікаво, що? Нам тут цікаво правильно, яка буде чіткість і деталізація при певному зображенні, при зближенні, скажімо так. Шкода, що камери не мають веб-морди, бо можна було би підбавити якийсь бітрейт, щось туди-сюди, а то ми обмежені тільки програмою, правда? Хоча програма українізована. Давайте дивимося, що ми маємо. Так, чому ти зависла? Редиска. Туру. Роздуплись. Ні, Wi-Fi виключений. Все. Йоли-пали, та що таке? Все, поїхали. Тако, 10 метрів. О, така табличка. Така табличка, таке зображення буде при 10 метрах. В принципі, видно. Видно, видно, все, роздуплився інтернет, все, пішли далі. Щось десь був заглюк по телефончику. Йдемо 10 метрів видно, само собою, це 3 мегапікселя видно. Давайте ми станемо на 15 метрів. Подивимося, що в нас робиться все-таки на 15 метрах. Як видно табличку. Блін, в принципі, непогано. 15 метрів табличку видно, тобто номер автомобіля до 15 метрів. В принципі, щось та й можна буде догадатися. Давайте ми станемо ще на 20. Ну, понятно, що це не крузер другий, крузер другий 5 мегапіксельний. Він бачить трошки краще, але, на мою думку, він бачить рівно на 5 метрів далі. Тобто, якщо вам не в залежності отих 5 метрів, тобто, якщо отак бачить крузер, наприклад, в 20 метрів, він її бачить так, як в 20 метрів, він бачить так, як 15. Тобто крузер взагалі-то до 18 бачить номер автомобіля, 18 навіть 20 метрів. Тут ми не 100% ми не побачимо на таку відстань номер автомобіля. Але що нам? Дивимося, що ми побачимо по факту на 20 метрах, яке зображення, обличчя, якщо це якась вам знайома людина, по-любому ви її впізнаєте.
Ну, в принципі, і не знайома на таку відстань, я думаю, правоохоронні органи, якщо треба буде, то впізнають. Вот. Так ми маємо 30 метрів. В цілому, як ми бачимо, зображення класне. Як ви відкриєте, покажете своєму сусіду там чи другові, покаже, що тако, кажеш, подивись, яка в мене камера. І він скаже, ніфіга собі, але він ж не зближає. От ми робимо ці тести, щоб ви при зближенні бачили, яка все-таки буде ідентифікація при зближенні на певний метраж. І якщо ви хочете не купити кота в мішку, телефони в шапці профіля. Ми підбираємо обладнання під конкретні задачі індивідуально.